Із квітами та свічками в останню путь тридцятичотирирічного поліцейського Ігоря Мельника прийшли провести його рідні, друзі та колеги. Товариш загиблого Олександр розповідає, надійнішої людини, ніж Ігор, він не знав, тож часто звертався до нього за порадою.
Він, якщо брався за неї, він її доводив до кінця. Це, це просто була до, добра, щира і віддана своїй справі людина. Це, це, це просто була людина з великої літери. Завжди був там, там де, де мав бути, і завжди виконував ті завдання, які були поставлені.
Ігор Мельник був старшим інспектором відділу вибухотехнічної служби, допомагав розміновувати Харківщину та Донеччину, розповідає виконувач обов'язків начальника головного управління Нацполіції області Владислав Вінник. Каже, він був серед перших, хто поїхав очищати українські землі від російських мін та боєприпасів.
Виконували бойові завдання для того, щоб наші мирні мешканці, щоб наші діточки були в безпеці. Іноді виконували ці завдання ціною власного життя. Ми ніколи не знаємо, де може закінчитися наша служба. Так було і з Ігорем. Він мріяв, він служив, він постійно вдосконалював свої навички, отримав нові професії, нові знання.
Ігор був мрійником, мандрівником, а ще надійним і перевіреним часом напарником. Так про нього говорить його колега В'ячеслав Яровий.
Дуже був цілеспрямований і велика жага була до, до знань. Завжди він е, старався більше знати, чим інші. Е, і в нього це вийшло. В нього дуже хороша феноменальна пам'ять була. Ми з Ігорем пройшли повністю Харківську область, деокуповану частину Донецької області, це Святогірськ, Лиман. Е, ми працювали там вдвох, ми були напарники друг до, друг до друга.
Аби вшанувати пам'ять про чоловіка та провести його у небесну варту, люди створили живий коридор на центральній площі біля Смілянського будинку культури. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.